Бор для ріпаку – для чого потрібен і як підживлювати. Бор – це не просто мікроелемент, це ключ до здоров'я і врожайності ріпаку. Він бере участь у розвитку коренів, запиленні, синтезі клітин і транспортуванні поживних речовин. Без бору не буде повноцінного врожаю. Навіщо ріпаку потрібен бор? По-перше, для утворення насіння. Бор покращує запилення квіток. Коли його не вистачає, зав'язі мало і врожайність падає. По-друге, для росту коренів. Бор формує сильну кореневу систему. Якщо бору бракує, корені короткі, потовщені і можуть загнивати. По-третє, бор потрібен для побудови клітинних стінок. Це робить стебла міцними, а рослину – стійкою до вилягання. Також бор відповідає за транспортування цукрів. Це важливо для рівномірного росту всієї рослини. Як помітити нестачу бору? Молоде листя починає деформуватись, з'являються зморшки й некротичні плями, квіти погано запилюються, а насіння не зав'язується. Коренева система слабшає. Як підживити ріпак бором? Перший варіант – внесення в ґрунт. Для цього використовують борну кислоту або борний суперфосфат. Норма внесення – від двохсот грамів до двох кілограмів на гектар, залежно від форми добрива. Другий варіант – листкове підживлення. Це найефективніший спосіб, бо бор одразу потрапляє до місця дії. Рекомендуємо препарати Л Ф Бор сто сорок або Гумат Бор. Оптимальна норма – один літр на гектар. Бор добре працює в бакових сумішах. Його можна поєднувати з такими препаратами: Л Ф – олійні амінохелат, Л Ф – гумат лист, Л Ф – молібден тридцять сім або Л Ф – біоазот триста. Коли вносити бор? Перший раз на ранніх стадіях росту, коли активно розвиваються корені та листки. Друге підживлення проводять у фазу бутонізації, а третє – під час цвітіння. Підсумуємо. Бор потрібен ріпаку з перших днів розвитку. Він впливає на врожайність, міцність рослини і якість насіння. Не чекайте появи дефіциту, вносьте бор вчасно і отримаєте стабільний урожай.
Чому ви можете довіряти АГРОЕКСПЕРТ-ТРЕЙД? Працюємо з дві тисячі п'ятого року і маємо більше одинадцяти тисяч клієнтів. Для замовлення продукції та допомоги наших агрономів по вашій конкретній ситуації телефонуйте за нашими номерами.